Колишня Російська Федерація – міф чи реальність?
Коли буде розпад Росії, він буде дуже стрімким, раптовим.
Які землі може втратити Кремль?
Це практично зараз другий етап розпаду Радянського Союзу буде.
Та які держави Євразії зможуть повернути собі анексовані території?
Це землі не Радянського Союзу, не Російської Федерації.
І чи призведе перемога України до руйнації тюрми народів? Факти тижня розібрали можливі сценарії. Чим довше Путін продовжує криваву війну, тим більше шансів, що Російська імперія остаточно розвалиться. Деякі країни, неначе в передчутті цієї події, вже почали пред'являти Росії територіальні претензії, а внутрішні сепаратистські процеси в тамтешніх регіонах тільки зростають. Тож на які клаптики може розвалитися РФ і звідки цей процес розпаду може початися? Я, Артем Куля, розкажу про це далі, а ви підписуйтесь на наш YouTube, аби бути в курсі. Ось ця мапа в кабінеті очільника української розвідки стала новим приводом для розмов про можливий розпад Росії. Її помітили під час інтерв'ю з Кирилом Будановим журналісти видання «Ліга.нет». І ця тема у мережі стала однією з найбільш обговорюваних.
Там, зокрема, чорним маркером в складі України є, я помітив Белгородську, Курську і області, і Кубань.
Знаєте, всі бачать те, що вони хочуть побачити. Можливо, це просто широкий маркер, не замислювались над цим. А можливо, і ні.
На цій мапі, окрім територій, так би мовити, відданих Україні, Калінінградська область відходить до Німеччини, Карелія – Фінляндії, так звані Курильські острови Японії, частина Кавказу Ічкерії, Далекий Схід Китаю, а центральні області та частина Сибіру позначені як ЦАР, ймовірно, можуть стати Центрально-Азіатською республікою. Фантазії чи все ж реальний сценарій? У російських пропагандистів це вже викликало неабияку істерику.
Вот эта карта, которую себе повесил Буданов, так будет разделена Россия. Вот к этому они нас готовят. Поэтому вот такое деление – это смертельно опасная вещь, и об этом забывать нельзя.
Про те, що позначено на цій мапі, дуже багато у своїх передбаченнях для майбутнього Росії говорили провідні футурологи. Адже по факту ця країна – тюрма десятків народів, в яких періодично то тут, то там спалахують протести із вимогами незалежності.
Ось ці протести, вони обов'язково, яким би не був привід, вони завжди на певному етапі починають отримувати національне визвольне забарвлення. Настільки, наскільки це можливо в сьогоднішній авторитарній Росії.
Але Російську Федерацію розхитують не тільки всередині. Діячі національних рухів, які вимушені виїхати на кордон, цього року створили форум вільних народів Росії. І там вже обговорюють так звану реконструкцію країни-агресорки. Серед найпримітніших республік, конфедерацій та інших державних утворень можна виділити Московську та Балтійську республіки, Інгірію, Кубань, Карелію, Комі, Ічкерію, Бурятію, Татарстан, Дагестан, Алтай, Республіку Саха та інші.
Найбільшим регіоном можуть стати так звані Сполучені Штати Сибіру або Незалежна Конфедерація Сибіру.
Їхня функція цих представників різних народів і територій просто забезпечити якби перехід, це перехідний уряд чи що завгодно, да, після розпаду Росії до вільних виборів на цих територіях. І коли будуть вільні вибори вже їхніх органів влади, вони вже будуть спільно зі своїм народом референдуми чи як вирішувати там кордони і вже шляхом переговорів зі своїми сусідами.
Але ж де може початися цей процес? Опитані нами експерти вказують перш за все на Чеченську республіку. Адже в момент розпаду Радянського Союзу саме чеченці спромоглися збудувати незалежну державу і за багатьма аспектами пройшли той самий шлях, що й Україна та Балтійські держави.
Чеченці проголосили суверенітет, обрали президента, обрали органи місцевого самоврядування, сформували виконавчу владу. І Чечня роками функціонувала як незалежна держава, повноцінно незалежна держава. Аж доки Росія не розв'язала дві російсько-чеченських війни.
Все, що було далі, нам відомо. Ціною сотень тисяч життів Москва окупувала Чечню та встановила свій режим в особі вірного пса Путіна Кадирова. Але процес щодо визволення зрушив. Нещодавно Верховна Рада України визнала Чеченську Республіку Ічкерію тимчасово окупованою територією, і невдовзі те саме можуть зробити й парламенти інших держав. Та й у самих чеченців ще жива пам'ять за кровопролитні війни і жага до помсти. І це може відіграти ключову роль у потрібний момент. Серед територій, які нині входять до складу Російської Федерації, є й багато таких, які скоріше за все не стануть окремими державами, а повернуться до складу тих країн, у яких Росія ці землі відібрала. До прикладу, так звані Курильські острови. Японія стала цього року першою країною, яка заявила Росії про свої територіальні претензії. Невдовзі після повномасштабного вторгнення в Україну прем'єр Фуміо Кісіда нагадав росіянам, кому насправді належить частина тих островів.
П'ять південних островів з цієї гряди Японія, вона не зрікалася прав на ці території, але тим не менше ці острови були окуповані Радянським Союзом, і Радянський Союз фактично їх анексував всупереч тому, що ці території, ну, власне, інші держави, вони визнавали їх за Японію.
Невдовзі свої територіальні претензії Росії може висунути і маленька Фінляндія, проти якої у 39-му році розв'язав війну Радянський Союз. Тоді він окупував кілька фінських міст, які нині у складі Росії носять назву Виборг і Печенга.
Це землі не Радянського Союзу, не Російської Федерації. Тобто Навіть на такому побутовому рівні є думки про те, щоб ці землі повернути, ну, можна сказати, до Фінляндії.
А от Литва вже давно претендує на Калінінград. Згідно із Потсдамським договором, укладеним після Другої світової, північна частина Східної Пруссії, тобто нинішня Калінінградська область, була передана СРСР на 50 років, тобто до 1996-го. Цей термін вже давно сплив. До того ж, економічно жителі області більше прив'язані до Польщі і Литви, кажуть експерти. Не виключено також, що Калінінград, який раніше називався Кенігсберг, може стати частиною Німеччини.
Враховуючи близькість Калінінградської області до, ну, власне, там європейських сусідів своїх, фактично вона знаходиться в оточенні членів ЄС і НАТО, тобто Литви і Польщі, можна очікувати, що вирішення того виходу з тупикової такої ситуації економічної, в яку країну заганяє путінський режим своєю політикою авантюристською, то виходом може бути якраз набуття тої чи іншої форми суверенітету.
Та чи не найбільші геополітичні апетити на російській території у Китаю. Всередині 19 століття Росія, скориставшись опіумними війнами західних держав проти Піднебесної, відірвала собі частину китайських земель і фактично змусила знесилений Пекін піти на величезні поступки. Але сьогодні ситуація дзеркальна. Росія стає слабкою державою, в той час як Китай надзвичайно зміцнів. Та й у КНР, очевидно, не забули про те, які території відійшли до Росії.
У Китаю претензії, безумовно, є, і вони достатньо широкі. Якщо ми глянемо чисто механічно, да, на щільність населення в Китаї і сусідніх регіонах Росії, то ясно, що тут вакуум, він не може бути вічним, пустота не буває. В геополітиці такого не буває, тому доля цих регіонів одна: або незалежність, або бути частиною Китаю.
А враховуючи, що Піднебесна вже і так тривалий час заселяє північні території Росії, процес може бути геть швидким та неочікуваним для Кремля.
На території Далекого Сходу живе велика кількість китайців, чоловіків, які одружилися з етнічними росіянками. Вони можуть ці паспорти достати і на сільрадою повісити прапор Китайської Народної Республіки. І тоді навіть не потрібно буде нічого змінювати, не заходити китайським військам, тому що не буде ким обороняти ту величезну територію.
Але з чого може розпочатися розпад Росії? Фактично, нападом на Україну Кремль цей процес пришвидшив. Проголосивши 4 українські області Росією назавжди, Путін підклав сам собі бомбу уповільненої дії. Адже після деокупації Херсонщини, якщо виходити з логіки Москви, розпад РФ вже почався. Та ще більше ситуація може загостритися після деокупації Криму та Донбасу, кажуть експерти.
Коли буде розпад Росії, Він буде дуже стрімким, раптовим, багато в чому неочікуваним. Так як валився Радянський Союз. Радянський Союз, якщо зважити на те, як довго формувалася ця конструкція, наскільки вона була міцною, потужною, з поширеною мережею глобального впливу, як швидко розвалилася ця конструкція, тому що вона була надзвичайно централізованою. Те саме переживе Росія.
Днями видання Wall Street Journal написало, що Захід повинен готуватися до розпаду Росії, напрацьовувати сценарії для поширення сфери впливу НАТО та ЄС для тих територій, які оберуть собі шлях до незалежності. Аби все не повторилося, як в 91-му, каже експерт Павло Жовніренко, коли Європа та США виявилися абсолютно не готовими до розпаду СРСР.
Куди піде ядерна зброя, хто в чиїх руках буде чемоданчик ядерний. Ну і друга невідомість, розумієте, з точки зору консерваторів, краще мати справу хоч з поганим, але з те, що прогнозоване, те, що вже є, ніж з тим, що ми не знаємо, що буде. Так от, для того, щоб знати, що буде, треба, ну, бути хоча б в курсі тих процесів, які відбуваються всередині Росії.
Очевидно, що тема дереконструкції Росії поступово переходить із галузі футурології на рівень імовірних перспектив. Про це активно говорять не лише в Україні, а й далеко за її межами. А тому диму без вогню, як відомо, не буває. Питання тільки, яка подія запустить цей механізм. Зрозуміло, що вже завтра процес розпаду Росії не почнеться. Москва ще має запас ресурсів, які дозволить певний час зв'язувати ці штучно об'єднані народи. Але як тільки кремлівський режим почне розвалюватись, політична карта євразійського континенту може змінитись до невпізнаваності. А з чого, на вашу думку, може розпочатися розвал Російської Федерації? Пишіть нам у коментарях. Сподобався цей сюжет? Ставте лайк і не забувайте підписуватись. З вами був Артем Куля. Побачимось на «Фактах тижня».